Під час Другої світової війни з Великої Британії до Радянського Союзу в період з тисяча дев'ятсот сорок першого до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року було доправлено близько трьох тисяч винищувачів «Hawker Hurricane». Ці літаки були надані як частина пакета союзницької військової підтримки ес ер ес ер, що оплачували США за схемою Ленд-лізу. В ес ер ес ер винищувачі «Hawker Hurricane» використовували для захисту основних транспортних вузлів на радянській території. Більшість з цих літаків були знищені під час боїв, а частина була розібрана та утилізована.
Як відомо, за законами Ленд-лізу, Радянський Союз мав оплатити будь-яку військову техніку від союзників, яка залишилася неушкодженою після війни. Натомість ес ер ес ер навмисно пошкоджував і ховав надану техніку. Саме так сталося і з винищувачами «Hawker Hurricane», які в червні дві тисячі двадцять третього року були знайдені в яру поблизу Києва фахівцями Національного музею авіації України. В процесі розкопок за допомогою металошукачів було знайдено рештки восьми літаків, з яких перед утилізацією були вилучені інструменти, радіостанції, кулемети та будь-який корисний металобрухт. Після чого літаки були скинуті тракторами в неглибокий яр і засипані землею. Наразі проводяться кропіткі ручні розкопки місця поховання літаків. Фахівці авіамузею сподіваються знову зібрати і реставрувати ці літаки та додати їх до експозиції музею.
The rusting remains of eight British Hawker Hurricane fighter planes dating back to World War Two have been found buried in a forest near Kyiv, the capital of Ukraine. The aircraft were sent to the Soviet Union by Britain after Nazi Germany invaded the country in nineteen forty-one. They were part of a package of Allied military support for the U S S R, paid for by the United States under the so-called Lend-Lease scheme. Similar legislation is being used by the U S government today to send military aid to Ukraine as it seeks to expel Russian forces from its country.